Власне, ми говоримо про те, що в сьогоднішню ніч Росія завдала нам одного з наймасованіших ударів безпілотниками, ракетами. 629 об'єктів летіло, ППО знешкодило 589 із них. Я не можу собі уявити, що б було, якби 30%, 50% всього, що летіло в нас, долетіло, які б трагедії ми мали, якщо ми маємо ось такі неприємності від такої невеликої кількості об'єктів, які долетіли. Як ви бачите, ціль, мету, точки ураження, можливо, є якась логіка, послідовність в діях агресора?
Ну, звичайно, якусь мету кожного разу росіяни переслідують. Причому ця мета в них час від часу змінюється. Попередня мета була в них знищення будь-яких індустріальних об'єктів в Україні. Незалежно від того, це якесь технічне підприємство, яке може виробляти якісь збройні системи або ремонтувати, чи це не кондитерська, там от фабрику зефіру розбили біля мене, в кілометрі від мене, мого будинку, да? І маслозавод десь, здається, на Луганщині теж розбомбили, да? От. А сьогодні була націлена атака, ну, скажімо так, чітко було визначено, нанесено було удар по парку швидкісних поїздів українських, да?
Угу.
І ще кілька ударів відмічено по інфраструктурних об'єктах залізниці. Можливо, да, перед цим росіяни ще, значить, намагалися нанести удари там по мостах, по транспортній системі України. От. Але загалом сьогодні те, що вони реалізували, це в основному ракетні удари і дронові удари по житлових кварталах. От. Крім житлових кварталів, зачепили ще й посольство Європейського Союзу в Україні, за що отримали, значить, відповідну реакцію від голови Європейської Ради Антоніо Кошти. Ну і загалом сьогоднішні результати сьогоднішніх ударів росіян чітко попадають під визначення військових злочинів. От все, що вони зробили, нема жодних поблизу військових об'єктів, нема уражень військових або військово-промислових об'єктів, є ураження житлових будинків. От. І били сьогодні дійсно різноманітною зброєю, використовували балістику, крилаті ракети, і шахеди, і дрони-імітатори.
Після таких подій дуже сильно загострюється відчуття справедливості і бажання вистрелити у відповідь. Наші хлопці сьогодні також запалили два НПЗ, тут не посперечаєшся, але хочеться застосовувати вище анонсовані минулого тижня наші потужні ракети. Ми маємо вже два цікавих напрацювання. Це протикорабельна ракета «Довгий Нептун», дальність 1000 кілометрів, також крилата ракета «Фламінго» 3000 кілометрів. Про це нам минулого тижня активно розповіли. Але отут момент.
Наскільки ми близько до моменту, коли ми зможемо надавати великі і широкомасштабні атаки цими ресурсами? Чи поки що, ну, скажімо так, рано про це мріяти?
Ну, мріяти не рано, мріяти, <laughs> скажімо, ніколи не рано, ніколи не пізно. <clears throat> Але ситуація така, що, наприклад, ми дали анонс нашої балістичної програми. Після цього прилетіло, я вже розповідав, здається, да, прилетіло по всьому ланцюжку виробництва цих ракет, по заводу виробнику ракет, по виробнику двигунів, електроніки, систем управління, ще й по запасній виробничій площадці. От. Тому поки що у нас всі наші підприємства, які здатні випускати подібну продукцію, а це складна високотехнологічна продукція, незважаючи навіть на те, що в основному ми пробуємо випускати дрони з реактивними двигунами. До рівня крилатої ракети практично, ну, окрім «Фламінго», значить, всі інші зразки не тягнуть. Ну, і балістична ракета теж відрізняється, вона вже реально ракета або ракетний двигун. От. І тому наші програми затримуються через що? По-перше, пізно почали. Треба було набагато раніше це робити. А зараз, да, забагато анонсуємо, хоча там різні тактичні прийоми, наприклад, ми анонсуємо тоді, коли це допомагає нашій дипломатії. А наші дипломати теж борються за те, щоб ми отримали якнайбільше зброї від союзників або якусь підтримку іншу. Да? Тобто інколи це оправдано, інколи ні. От, ну і що треба сказати ще, значить, що все ж таки треба, ну, практично зараз вже виробництво виведено за кордони України. Основні компоненти будуть вироблятися не в Україні. Тут буде збірка. Навіть оце наша найбільш така анонсована ракета «Фламінго», скоріш за все, основне виробництво буде не в нас. І двигуни там, ну, сподівалися, що будуть українські, але поки що є питання і до цієї позиції технічної. Тобто готуємося, але, розумієте, тут має бути, ну, так ми оголосили довгий Нептун. А після цього сказали, ми використовуємо аж по одній ракеті на місяць. Одна ракета на місяць, невідомо ще долетить чи не долетить. Ситуація ж така, що росіяни ППО теж мають і мають, ну, мабуть, що більш потужну, ніж в нас, во всякому разі, більш чисельну.
От. І систем РЕБ мають досить багато, напевне, більше, ніж в нас, бо вони цим займалися десь з 11-12 року, штампували ці системи. Ну, тому є серйозні проблеми, і правильно, що ми оголосимо про застосування фламінго тоді, коли в нас ракети будуть вже, якщо не в сотнях, то хоча б в десятках приближених до першої сотні.
З нетерпінням чекаємо цієї миті. Всі українці стиснули кулаки і схрестили пальці, я так гадаю. Від ракетних справ до авіаційних. Вчора Інтерфакс України повідомило про те, що дочірня компанія ДП «Антонов» починає будівництво великого ангару для технічного обслуговування літаків в аеропорту Лейпцига в Німеччині. Мова йде про цивільну авіацію, і чи відомо, можливо, вам щось більше про цю задумку?
Тут це просто будується ангар, розумієте, це нічого визначного. Центр обслуговування Русланів і загалом база Русланів вже кілька років знаходиться, власне, в Німеччині, в Лейпцигу. Чому? Ці літаки не простоюють на землі. І кожного разу літати з Гостомеля їм невигідно. Цей літак споживає величезну кількість палива. Самі розумієте, це ваговоз здатний піднімати <clears throat> реально 150 тонн в повітря. Це навантаження лише. Там 4 величезні двигуни, які жируть паливо, ну, <laughs> скажімо, цистернами, да, під час польоту.
Угу.
Там в сотнях тонн кількість палива вимірюється. От. Тому база цих літаків економічно вигідніше є розташувати якнайближче до місць, звідки вони стартують. Як правило, вони займаються перевезеннями з європейських підприємств в різні частини світу. Близький Схід, Латинська Америка, там Сполучені Штати. Ну і відомо, чим займаються антонівці зараз, ці антонівські літаки. Да. Це база авіалінії Антонова, наша, яка була в Гостомелі раніше. Але в Гостомелі, самі розумієте, значить, я дивуюся, яким чином антонівці, вони великі молодці, їм вдалося зберегти тайну, що вони відремонтували ще один Ан. І от коли казали, що чотиримоторний літак пролітав над Києвом, так цей літак піднявся і полетів у Німеччину. Тобто вони зробили все, щоб лише перелетів цей літак, а доводити його будуть вже в Німеччині до остаточного вигляду. Ну, тобто флот Анів, який не сидить в повітрі, вони весь час щось возять. Тільки дивишся, привезли там гелікоптери до Польщі, привезли там щось, значить, якісь боєприпаси до Польщі, привезли щось до чого, значить, там якісь винищувачі на Близький Схід. Да? Вони крутяться, весь час крутяться і заробляють гроші, до речі.
І це
Всі ці перевезення, да, не безкоштовні.
дуже добра історія, тому що гроші нам ой як необхідні, як і, в принципі, працююча авіація.